Події в Курській області в мене визивають задоволення, тому що е, вони всі е, раділи, коли помирали наші жінки, діти, е, військовослужбовці.
А чому?
Тепер наша черга радіти.
А як ви думаєте, те, що Україна захоплює Курську область, чи допоможе а, це нам якось?
Так.
А як саме?
Е, Спочатку е, всі російські е, війська е, відступлять від кордонів. Це дає нам змогу на перевагу у прифронтовій зоні.
Це, я так розумію, буде чи, е, після перемовин з Росією у майбутньому, так?
Так.
За майбутнє.
Ні радості, ні сподівання нема, потому що наша влада одне сплошне вранье и сплошное ничего хорошего. А им желаю, пусть они на своей шкуре ощутят, что это такое, потерять все.
Ну, это прекрасно.
Прекрасно, так?
Супер вообще.
А чому?
Ну, потому що, ну, вони напали на нас, ми напали на них. Все логічно. Ну, там нова почта буде скоро.
А як ви думаєте, чи може допомогти захоплення Курщині а, у майбутньому для України?
Честно, я понятия не имею. Ну, нет, я думаю, что, конечно, но, опять же, я не знаю.
Не цікавитесь, так? Просто приємно те, що вони зараз відчувають те, що ми відчували.
Да, да, то же саме, що і ми. Як нам було обидно, когда Харків, на, на Харків нападали, на Ізюм, точно так же і для них сейчас це все.
Мгм.
Е, думаю, що сподівання.
А чому?
Ну, тому що почали щось робити. Нарешті.
А як ви думаєте, як е, зможе повпливати ця ситуація на перемовинах з Росією у майбутньому?
Як вона може повпливати? Ну, я думаю, що на обмін територій може якось буде впливати їхні, наші.
Нет у меня никакой тревоги, абсолютно.
Ви навпаки раді, що напали на Курськ, так?
Да.
А чому?
Ой, не знаю, честно, ощущение такое всё.
П- п- Просто радісно, що вони відчують те, що ми відчували, так?
Да, да, да.
А як ви думаєте,
И поймут, что на зло на зло всегда есть другое зло.
Мгм. А як ви думаєте, чи може це допомогти нам у майбутньому, що ми захоплюємо їх території?
Я думаю, что поможет.
А як саме?
Ну, по прямее хоть территорию на территорию обменяем.
Угу. А як ви думаєте, чи можуть захопити Курську АЕС?
Ну, наверно, по логике должны.